Слава Господу, дорога церква! Ми маємо сьогодні прекрасний час в Домі Господньому, де ми прославляємо нашого Бога. І знаєте, і я вірю, що Бог для нас сьогодні приготовив своє Слово. Знаєте, коли я взагалі от роздумував про те, яке, напевно, найбільш невиконане місце в Біблії. Ну, я розумію, що фактів ніяких немає, і, можливо, ми до кінця ніколи не знаємо, але я собі так про це думав, і коли я читав Притчі 3 розділ, 5 віршик, є таке місце, яке каже такі слова. «Усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум». І знаєте, чогось я так собі подумав, що, напевно, це є одне з найважчих місць сьогодні для людей, для християн, правда? Набагато легше для нас сьогодні, хвилюватися, правда? Набагато легше нам сьогодні турбуватися про всі речі, які ми сьогодні маємо, все те, що нас сьогодні турбує. Знаєте, сьогодні молодь, вони турбуються про якісь свої плани, про майбутнє, про професію, про роботу, про навчання. Хтось турбується про свою сім'ю, хтось про своє здоров'я, хтось про фінанси. І знаєте, а коли Боже Слово каже, усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум, я розумію, що це непросто, правда? Це нелегко для нас. І знаєте, тут випливає така велика істина для нас, те, про що ми сьогодні переживаємо найбільше, показує, відкриває, де ти найменше довіряєш Богу. Це є твоє слабе місце. Тому, дорога церква, я хотів би сьогодні поділитися таким словом довіряти Богу, коли тобі важко. Знаєте, багато моментів нам говорять, от коли ти проходиш через якісь непрості обставини, і я не раз таке зустрічав, коли ти з кимось спілкуєшся, і тобі кажуть, брат, довіряй Богу. І ти думаєш, це добре, це правильно. І ти приходиш додому, і ти знову зустрічаєшся, і ти думаєш, це ж нібито так просто, довіряй Богу, але на практиці тобі важко. А що робити, коли ти не можеш довіритись Богу? І знаєте, я хотів би іменно звернути на це увагу. Коли ми читаємо Матвія, 24 розділ, 10 віршик, там є такі слова, каже, в той час багато людей, вони зневіряться та відцураються своєї віри. Вони зраджуватимуть і ненавидітимуть один одного. Інший переклад каже, в той час багато людей спокусяться. Знаєте, через те, що будуть непрості обставини, дійсно, люди, вони будуть переживати важкі моменти в своєму житті, але знаєте, це не буде найбільша проблема в останній час. Боже Слово каже, те, що велика проблема, яка буде в останній час, те, що люди, каже, багато хто в той час спокусяться, зневіряться.
Це були люди, які мали живу віру. Це були люди, які рухались, але от прийшов момент, коли вони зневірились. Знаєте, я хотів би сьогодні просто сказати нам те, що Бог закликає нас усім своїм серцем довіряти Йому. Хоча для нас це є досить нелегко. Але як це робити на практиці? Знаєте, важливо для нас довірити Богу свою вічність. Коли ми читаємо Луки, 10 розділ, 20 вірш, каже: «Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах». Дорога церква, моя перша думка – довірити Богу свою вічність. Ісус сказав до своїх учнів, каже, не радійте, що ви маєте успіхи на землі. Для них це були те, що духи їм підкоряються, це успіх в служінні. Але Він каже, ваше основне джерело, що вами рухає, ваші імена записані на небесах. Дорога церква, я не знаю, хто із вас, от коли у вас проходить день робочий, ви чи на роботі, чи десь, от у вас на обличчі така велика посмішка, і ви радієте те, що ваші імена записані в книзі життя. У нас певні проблеми протягом дня, але ми розуміємо, що наше ім'я є записано на небесах, і це нас не збиває. Правда, я думаю, що в більшості такого немає. Хоча це повинно бути. Інколи ми настільки сконцентровуємось на своїх проблемах, на своїх переживаннях, і ми, знаєте, ми забуваємось про те, що є вічність, і там наші імена записані. Знаєте, а хто, можливо, про це думає? Я особисто спілкувався з молоддю і так з людьми, і я розумію, це є велика проблема сьогодні в церкві, те, що багато людей, вони нібито вірять в Ісуса, але коли діло йдеться про вічність, про спасіння, тут починаються сумніви. І знаєте, і я пам'ятаю, коли ми були на навчанні, один викладач, от коли ми про це говорили, те, що багато людей, вони взагалі сумніваються, чи ти є дитина Божа. Він каже, є такий один тест, який можна, образно так перевірити. Він каже, от скажи в собі, я не дитина Божа. Що відбувається в той момент? Правда, ми з цим не згідні. У нас всередині бунт. Чому? Тому що Дух Святий, Він свідчить Духу нашому, що ми є діти Божі. Дорога церква, і я відчуваю, я розумію те, що є люди, і на цьому місці багато хто сумнівається в своєму спасінні, кому важко просто довірити Богу свою вічність. І знаєте, інколи така фраза, те, що я спасенний, я готовий до зустрічі з Христом серед християн, оцінюється, як горді люди, самоправедні, і якось воно сьогодні звучить неправильно. І багато людей, вони мають цю уяву, те, що потрібно надіятись на останній день. От якщо правильно перейдеш поріг, то все, ти спасенний, але якщо все остальне, воно не грає такої великої ролі. Дорога церква, я вірю те, що сьогодні ми як церква, ми повинні довіряти Богу свою вічність. Ми повинні бути тверді в своєму спасінні. Ми не повинні надіятися на останній день, те, що прийде час, і от, можливо, я щось зміню. Знаєте, сьогодні, на жаль, багато людей, вони також переживають про те, що це так, як є. Я от все життя слідую за Христом, а вдруг останні хвилини перед смертю я десь згрішу, щось зроблю не так і не попаду в рай. І знаєте, я розумію, що ці думки людей сьогодні мучають. Дня за день, тиждень за тиждень. І знаєте, я також почув один приклад, каже, коли одна сім'я, вона їхала в Сполучені Штати, виїжджала, і вони запросили всіх гостей, це було таке прощальне. І там діти були разом, вони бігали на вулиці, грали у футбол. І знаєте, так сталося, що син цієї сім'ї, молодший син, він так добре вдарив по м'ячу і розбив вікно своїм сусідам. І знаєте, сусіди, вони прийшли, почались розборки, батько якби поговорив з сусідами, все добре, поговорив з сином. Але скажіть, чи візьме батько сина свого в Америку? Як ви думаєте? Візьме чи не візьме? Ну ж син розбив вікно. Знаєте, я думаю, що він все-таки візьме свого сина в Америку. Він його не залишить одного. І знаєте, це земний батько. А чому інколи нам так важко довіритися нашому небесному батьку, який набагато більше, має найбільше любові, і те, що він проведе нас? І знаєте, я розумію, те, що повинна бути правильна межа. Боже Слово говорить, що не війде нічого нечисте, ані той, хто чинить гидоту. Але знаєте, основна роль, яка грає, чи являєшся ти дитиною Божою, якщо в тебе є особисті стосунки з Богом, якщо ти слідуєш за Христом, і будуть моменти, коли дитина, вона помиляється, коли вона робить неправильні вчинки, коли вона розбиває вікно. Но якщо ти є щирий своїм батьком, Бог не допустить, щоб ти перед смертю зробив те, що не дозволить тобі війти в вічність. Бог проведе тебе, Бог зацікавлений, щоб ти війшов і був з ним у вічності. Дорога церква, давайте ми сьогодні навчимося довіряти Богу свою вічність. Знаєте, момент покаяння, коли ти стаєш дитиною Божою, ти належиш Христу. І Боже Слово каже, 1 Івана 2:1, «Дітоньки мої, пишу вам, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника». Слава Господу, дорога церква! Кому сьогодні, можливо, важко довірити Богу свою вічність? Кого сьогодні диявол атакує цими думками? Я хочу сказати, це говорить про те, перше, те, що в тебе є неправильні стосунки з Духом Святим. Тому що Дух Святий, Він свідчить те, що ти є дитина Божа.
Дух Святий свідчить те, що в тебе є Небесний Батько. Дух Святий, Він є завдаток і Він є печать. І якщо в тобі є Святий Дух, це говорить, що в тобі є завдаток Отця. І Він не залишить тебе на землі, тому що Він прийде за Духом Святим, і Він прийде за тобою. Тому, дорога церква, якщо сьогодні в тебе є стосунки з Духом Святим, в тебе є Дух Святий внутрі тебе, але в той самий час ворог, він тебе атакує думками, і тобі важко довірити Богу свою вічність. Хай ці слова, вони сьогодні будуть нагадуванням для кого? Діточки мої, каже Боже Слово, це пишу, щоб ви не грішили. Але якщо ви згрішили, знайте, є Ісус Христос, Він є нашим заступником. Тому, дорога церква, перший момент, про що я хотів сьогодні нам нагадати, давайте будемо довіряти Богу свою вічність. Знаєте, сказати те, що я спасений, це означає настільки смиритися перед Богом і довірити Йому свою вічність. Знаєте, ми люди, ми хочемо все контролювати. Ми хочемо в цьому все знати, все якось бачити видиме. Але коли ти кажеш: Ісус, я довіряю Тобі свою вічність. Я знаю те, що я дійду до туда. Я знаю те, що Ти будеш мене берегти. Якщо ти щирий з Богом, якщо ти будеш за Ним слідувати, Бог доведе тебе. Ісус Христос, Він буде заступатися за тебе. І те, що ти будеш просити у Нього, Він буде прощати твої гріхи. Тому хай Бог допоможе нам, це перший момент, довірити Богу свою вічність. І ще один момент, на що я зверну увагу, Матвія 14 розділ, 22 віршик, і чуть нижче. Прочитаю декілька віршів. «І відразу звелів Ісус своїм учням війти в човен і відправитися раніше за нього на другий бік, поки вони відпустять народ. І відпустивши народ, він піднявся на гору один помолитися, і з настанням вечора залишався там один. А човен був уже посеред моря, і його било хвилями, оскільки був зустрічний вітер. У четверту сторожу ночі пішов до них Ісус, ступаючи по морю. І учні, побачивши, що він іде по морю, збентежились, говорячи, це привид. І від страху вони закричали. Але Ісус відразу ж обізвався до них, говорячи, заспокойтесь, я є, не бійтеся. У відповідь Петро сказав йому, Господи, якщо ти є, звели мені прийти до тебе по водах. Він же сказав, іди. І вийшовши з човна, Петро пішов по водах, наближаючись до Ісуса. Але, побачивши сильний вітер, злякався і, почавши тонути, закричав, Господи, спаси мене. І відразу ж Ісус простягнув руку, підтримав його і говорить йому, маловірний, чому ти засумнівався? Коли ж вони увійшли в човен, вітер ущух. А ті, що були в човні, підійшовши, поклонилися йому та сказали, воістину ти, Син Божий.
Знаєте, цю історію, яку ми читали, я хотів би ще один момент звернути увагу, довірити Богу своє теперішнє. Перший момент ми говорили довірити Богу свою вічність. Але знаєте, як інколи ми живемо сьогоднішнім днем, і нам важко от теперішнє. Нам важко довірити Богу зарашні обставини, через які я проходжу. І я хотів би зараз, щоб це Слово Боже, воно звернулося до тих, хто проходить шторм в своєму житті, або кому сьогодні важко довірити Богу обставини, через які він зараз проходить. Знаєте, дійсно, є моменти, коли люди кажуть, просто довіряй Богу. Ну ти розумієш, що ти з цим не справляєшся. Ти заходиш в таємну кімнату, і ти знову розумієш, що ти своїми силами намагаєшся вийти з цього шторму. Ти гребеш, але ти не бачиш ніякого результату. Знаєте, коли Ісус говорив до Петра ці слова, написано те, що учні, вони відпливли. І ось Ісус іде по воді, і знаєте, і Ісус знав, що буде шторм. Ісус розумів, що їх чекає. Але знаєте, ось стається переломний момент, коли Петро, він бачить Ісуса. І він каже: Ісус, якщо це ти, звели мені прийти до тебе по водах. І ось Ісус каже це слово: іди. І знаєте, ось Петро, він написано, вийшовши з човна, він пішов по водах, наближаючись до Ісуса. Але далі ми читаємо, написано те, що він почав тонути. Знаєте, Боже Слово не говорить те, що Петро почав тонути, тому що почався сильніший вітер. Те, що шторм, можливо, набрав більших обертів, і ось Петро ніякось не встояв по воді. Але тут є інший момент, написано, він почав тонути. По якій причині? Написано, він, побачивши сильний вітер. Дорога церква, коли от в Петра почалися проблеми з вірою? Коли йому стало важко довіряти Ісусу? Коли він побачив вітер? Коли він змінив свій фокус з Христа на той шторм, який був навколо нього. Знаєте, написано, він наближався до Ісуса, тобто був певний момент, Петра не цікавило, що відбувається навколо нього. Його не цікавило те, що тут шторм, те, що тут хвилі. Його навіть не цікавило те, що він надприродньо йде по воді. Його цікавило лише одне – Ісус Христос сказав мені йти до Нього. І все, чим він жив, все, на кого він дивився, це на Ісуса Христа. Дорога церква, і це є важливий принцип сьогодні для нас. Коли вокруг тебе непрості обставини, коли шторм, но ти живеш Ісусом. Коли все те, що ти бачиш перед собою, це Христа. І ти йдеш за Ним, і ти відчуваєш те, що Він тобі говорить: сину мій, дочка моя, іди за мною, не відвертайся назад.
Ти будеш мати віру. Але знаєте, Петро написано, він побачив сильний шторм, і він почав тонути. Знаєте, Петро не тонеть, не потопає через шторм, через бурю. Але він це робить, він тоне через зміну фокусу з Христа на свій шторм. Мудра церква, я хотів би просто сьогодні сказати те, що з Ісусом ти пройдеш цей шторм, який є зараз в твоєму житті. Але є одна умова. Не забирай свій фокус з Христа на ці обставини, які ти проходиш. Знаєте, інколи ми приходимо в таємну кімнату, у нас непрості обставини, я розумію, нам потрібно виговоритись. Але як жаль, що інколи на цьому все закінчується. Ми просто Богу виговорились. Ми сказали Йому, що нам болить, з якої сторони болить. Ми сказали, скільки нам чого не вистачає. І ми лягли спати. І нібито добре, на душі може бути легше. Але ми забуваємось про те, що Бог не хоче просто від нас прохань. Він хоче, щоб ми просто зайшли в свою таємну кімнату і сказали: Ісус, в моєму житті зараз шторм, але я просто хочу прославляти Тебе. Я хочу шукати Тебе не за того, що Ти мені щось можеш дати, але й за того, що Ти є сенс мого життя. І за того, що я живу лише для Тебе. І за того, що я хочу йти за Тобою. Дорога церква, як нам сьогодні це потрібно? Коли тобі потрібен Христос, коли тобі потрібен фокус на Христа. Не тільки, щоб Він зупинив твій шторм, але щоб Він навчив тебе йти по воді. Щоб Він навчив тебе пройти через ці обставини, які ти мусиш пройти, можливо, в цей період твого життя. Знаєте, написано те, що Петро, він йшов, він пройшов певну дистанцію. Я не знаю, яка це була дистанція, але на початку пише, що вони переплутали Ісуса з привидом. Це говорить про те, що, напевно, Ісус був на певній дистанції від них, вони не могли його бачити здалека, зблизька. Але коли Петро каже, я піду до тебе, Ісус каже, йди, написано, він прийшов. І скажіть, коли Петро почав тонути, як близько він був до Христа? Написано, і відразу ж Ісус простягнув руку свою. Зауважте, Петро був від Ісуса на дистанції однієї руки. Ви це можете уявити. От Христос, от Ісус. І Він тоне прямо перед ним. Не написано, що Ісус біжить до нього, намагаючись врятувати Петра. Але знаєте, для нас це також велика істина. Петро пройшов вже більшу частину цієї дистанції. І так близько до Христа він починає тонути через сумніви. Як часто ми, знаєте, проходимо певний час в своєму житті, певні обставини через шторм, і ми йдемо, і ми тримаємось. Но диявол, розуміючи, що ти вже є близько до визволення, ти є вже близько до ісцілення, ти є вже близько до Божого благословіння, він атакує тебе цими думками. І ти починаєш дивитися на шторм. І будучи так близько, так близько, Ти починаєш тонути. Тому, дорога церква, давайте ми сьогодні будемо це розуміти. Ми співаємо таку пісню. Може день один, може ніч одна, може ще сльоза, чи крапля поту, низину пройти, на гору зійти, крик душі знести, і прийде мій спас. Дора церква, ми зараз готуємося до молитви. Знаєте, і друга моя думка була довірити Богу своє теперішнє. Я не знаю, хто сьогодні проходить через непрості обставини, напевно, більшості з нас. Але певно, що є люди, яким сьогодні по-особливому важко довірити Богу своє теперішнє. І вам недостатньо, коли вам просто каже, ну, довіряй Богу. І знаєте, перед нашою молитвою я просто хочу залишити нам таких 5 практичних порад, що робити. Перше, знайди речі, які змінюють твій фокус з Христа та заглушують Божий голос в твоєму житті. Досліди ці речі. Почни удалятися від того, що тобі заважає, що вкрадає в тебе живу віру. Я розумію, що в кожного з нас є різні моменти. У нас в молоді є свої спокуси, в когось є іншого різні моменти. Але знайди речі, які забирають твій фокус з Христа. І почни удалятися від цього. Забирай свої думки від цих речей. Те, що сполонить твій розум, це перше, і за чого ти будеш бентежитись. Другий момент. Почни наповнювати своє серце Божим Словом. Ти овечка Христа, і ти повинен чути голос свого пастиря. Коли ти віддаляєш ці речі, які тобі заважають, коли в тебе є спокуса щось зробити, бери Боже Слово і просто перебувай в Слові Божому. Третій момент. Посвяти свій час, щоб бути регулярно один на один з Богом. Можливо, відразу ти не побачиш великого результату. Можливо, відразу ти не будеш чути Божий голос. Але вчися заходити в таємну кімнату і спілкуватися з Духом Святим. Дорога церква, це сьогодні не настільки важливо інвестувати свій час в таємну кімнату. Ми маємо сьогодні стільки справ. Ми інколи навіть заходимо в ту кімнату, ми просто сказали Богу свої проблеми і ми виходимо звідти. Давайте навчимося заходити в таємну кімнату і мати розмову з Богом, і говорити з Ним один на один, і чути голос Святого Духа, отримати від Нього потішення, отримати від Нього радість. Ти будеш виходити як перемігший воїн. І четверте, проводь час з людьми, які люблять Ісуса та людей. Оточення має великий вплив на тебе. Якщо ти будеш проводити час з людьми, які сумніваються, ти також будеш сумніватися. Якщо ти будеш проводити час з людьми, які осуджують, Ти також будеш осуджувати. Тому четверте, обери правильне оточення та підтримуйте один одного. Знаєте, як часто ми цього недооцінюємо. Недооцінюємо живе спілкування. Коли, можливо, просто в своїй домівці ви зібралися зі своїми друзями, з церквою, з групкою, і ви просто молитеся один за одного. І ви просто відкриваєте один одному свої серця. Знайдіть таких людей, яким ви зможете відкрити серце, які ви знаєте, вони будуть за вас молитися, які ви знаєте, ви можете прийти разом не для того, щоб поосуджувати когось, а для того, щоб ревно помолитися до Господа, для того, щоб просто поговорити про Господа. Знайди таке оточення. Це має великий вплив на твою віру. І п'яте, останнє, тримай свій фокус на Христа в будь-яких обставинах життя. Якщо сьогодні ти проходиш через шторм, це час, як ніколи, зближатися з Господом. Знаєте, важкі часи, вони зрощують твою віру, нелегкі часи. Але якщо сьогодні в тебе немає шторму, не розслабляйся. Не думай, що так буде завжди. Тому що ти не знаєш, що буде завтра. Тримай свій фокус на Христа при любих обставинах твого життя. Тому, друзі, хай це просто слово сьогодні не буде для нас, навіть якимось моментом, коли ми почули і все. Хай це буде практичне слово, яке ми будемо робити в нашому житті. Проводь час з Богом в таємній кімнаті. Перебувай в Слові Божому, удаляй речі, які забирають фокус Христа. Знайди правильне оточення і завжди тримай фокус на Христа. Тому, дорога церква, ми зараз будемо молитися. І кому сьогодні важко довірити Богу своє майбутнє, свою вічність, кому важко довірити Богу своє теперішнє, давайте ми просто зараз в молитві принесемо це перед Господом і скажемо: Боже, так як я тобі кажу, мені важко довірити тобі свої фінанси, мені важко довірити тобі свою сім'ю. Боже, ти бачиш, в мене нема доброго здоров'я, але я не маю сну. Я постійно за це переживаю. Ти бачиш, мені важко довірити тобі оцю сферу в моєму житті. Мені важко довірити тобі моє спасіння. Хай просто оця річ, яка зараз у нас є, ми в цій молитві принесемо перед Господом. Боже, мені важко довірити ось це. Але я знаю те, що Ти є живий. Я знаю те, що Ти є сьогодні, і Ти будеш мене укріпляти. Тому хай Бог укріпить кожного з нас, дорога церква. Давайте ми встанемо і будемо шукати Господнього лиця. Алілуя.